Розмінування культурного кордону із Росією. Так, опозиція охрестила прийнятий у першому читанні законопроєкт про медіа. Нібито він послаблює квоти українським виконавцям, повертає російський контент у радіосітку, а за порушення відповідальність мовникам зменшить. Є питання й до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці, до визначення критеріїв. На щастя, це тільки перше читання, і до другого нардепи мають і час, і можливість внести правки. Чи готовий регулятор врахувати їх та чи слушні всі зміни, розпитаємо в Олександра Бурмагіна, члена Національної ради України із питань телебачення і радіомовлення. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, власне, ви вже також були в ефірі, ви чули за кадром теж, як пояснював свою позицію Микита Потураєв, і так само ви вже знаєте, яка позиція є в опозиції. Як можете зараз от з точки зору вже самого регулятора оцінити той закон, який був прийнятий у першому читанні? Чи варто вносити в нього зміни? Якщо так, то які?
Цей, тут треба, да, розуміти, що цей законопроект є в будь-якому випадку компромісним, тому що робоча група, розробники, які з дев'ятнадцятого року працюють з текстом, представники регулятора, представники індустрії і представники громадських організацій, тобто медійних організацій, експерти звідти. І, відповідно, зрозуміло, що у цих трьох, скажімо так, суб'єктів свої інтереси, свій статус і своя роль в суспільстві, і, відповідно, доводилось дуже багато шукати компромісів стосовно тих чи інших питань і в частині санкцій, і в частині повноважень регулятора, і в частині інтересів аудиторії, і відповідності цього проекту міжнародним стандартам практики Європейського суду з прав людини в тому числі. Тому е, цей текст, він з самого початку створювався як компромісний, і тому я вважаю, що він якраз дуже вдало балансує інтереси е, всіх цих, скажімо так, груп медіа, регулятора і суспільства. Е, В частині необхідності змін, звісно, що вони будуть потрібні, тому що це великий, дуже великий законопроект, який в перехідних і прикінцевих своїх положеннях передбачає внесення змін ще в велику кількість інших законів. Ну, це робилось для того, щоб ця реформа була достатньо системною і, ну, такою ґрунтовною і фаховою. І тому е, зрозуміло, що між першим і другим читанням, як сказав пан голова комітету, було спеціально збільшено строк на подачу правок до двадцяти одного дня, щоб всі зацікавлені е, стейкхолдери, особи е, змогли, якщо вони не вивчили, то е, уважно вивчити текст і його зміст, знайти ті чи інші, скажімо так, місця, які можна покращити, оформити ці правки, подати їх до комітету через там знайомих депутатів, або, ну і звісно, самі депутати будуть проводити велику роботу, я думаю, подавати велику кількість правок. Так само,
Щодо квот, давайте будемо вже по тому, які закиди безпосередньо є, так, ну, щоб ми швиденько, бо в нас часу так багато немає, щоб ми швиденько пробіглися. Коли ми говоримо про квоти, і от якраз опозиціонери заявляють про те, що на десять відсотків в українського контенту забрали ось цих квот. Чи відповідає це дійсності?
ні, це, це просто відверта неправда, тому що в цій частині норми всі було перенесено в проект про медіа, і е, квоти жодним чином не зменшилися.
Так, вони будуть зараз, я так розумію, там просто змінилася система щодо відповідальності. Було тридцять обов'язково, зараз навпаки навіть зростає до сорока, але десять відсотків ніби мають право порушувати. Ну, не те, що мають право порушувати, що на десять відсотків ще мають якусь маржу мовники, якщо помилилися. Чи не так?
Це певна маніпуляція від наших шановних, скажімо, критиків і опонентів, тому що вони говорять, що ми зняли відповідальність у випадку порушення квоти до десяти відсотків. Це неправда, тому що відповідальність є, єдине, що до десяти відсотків регулятор у випадку фіксації такого порушення буде реагувати приписом. Якщо це порушення буде повторюватись, ці приписи або інше, за інше порушення накопичується у мовника, просто потім в якийсь момент з'являється все одно штраф. Якщо мовник е, або медіа порушує квоту більше, ніж на десять відсотків, там відразу просто з'являється штраф. Це питання е, застосування санкцій і сукупності санкцій. І відповідальність є, і, і так, ну, такий підхід було насправді імплементовано на прохання індустрії, представників індустрії, тому що е, представники радійників казали, що ну, таким чином, чином побудована система, що за порушення однієї пісні е, ну, застосовували, і такі випадки були штрафи. І що це просто не зовсім адекватно, люди можуть помилитись технічно. І це один момент. А інший момент, до речі, на що, на який я хотів звернути увагу, що насправді е, такий рівень критики і дискусії в ситуації, коли у нас триває е, повномасштабна війна, і радійники, і інші медіа самостійно взагалі перейшли практично на стовідсотковий український контент, ну вона ну, не, не є просто, скажімо так, е, ну, такою якоюсь небезпечною, тому що, власне, я думаю, що і після закінчення війни і перемоги навряд чи наше радіо і наше медіа буде повертатись до російськомовного контенту, тому що е, це...
Не треба регулювати те, що вже само врегулювалося, так? Ну, мабуть, мені теж здається, що так. Дивіться, ще от нас, журналістів, ну, мене особисто теж потішила норма, яка закладена тут. Бо ми на виборах дуже бачимо, багато бачимо нібито колег, людей, які мають посвідчення журналістів. І от, власне, тут йдеться про те, що, наскільки я розумію, ось цих псевдожурналістів має стати менше, бо і Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, вона також перебирає низку функцій і буде слідкувати також ще і за ліцензуванням саме друкованих засобів масової інформації чи ще якихось ось таких. Тобто буде вже якийсь контроль за тим, аби от не було, так як ми знаємо, там Таврія, наприклад, роздавала, то хто зараз називає себе в Херсоні там гауляйтером, ну він інакше себе називається, ми так його називаємо. Щоб ось такого не було. Чи є там насправді закладений цей запобіжник?
Ну, просто на сьогодні, на жаль, по друк-, саме по друкованим засобам масової інформації юстиція не виконує, на жаль, функції взагалі перевірки. Вони видають свідоцтво і забувають взагалі про ці засоби масової інформації і не перевіряють, виходять вони в світ, не виходять, тому що з умовно там тридцять тисяч, здається, зараз, які є в реєстрі, реальних там чотири-п'ять тисяч засобів масової інформації, всі інші просто це оцей папірець, який якраз в тому числі на виборах може діставатись з сейфу і використовуватись. Ми пропонуємо зробити так, одного регулятора для всіх видів медіа, і в тому числі для преси. І зрозуміло, що коли є відповідальна особа, да, за роботу онлайн-медіа, за роботу принтов, за роботу радіо і всіх інших типів видів медіа, то ну, у регулятора можна буде, можна буде і спитати, тому що Нацрада, ну, це, це його, її прямий обов'язок. Тому що юстиція займається купою справ від е, ув'язнених осіб, виконання покарань до нормативно-правових актів, реєстрації, всього іншого. І там десь у них ще реєстрація преси. І у них просто там, ну, можливо, руки не доходять, не знаю, але вони фактично просто не здійснюють контролю і будь-якого нагляду за, за роботою принтів, це правда.
Ну, це потрібно насправді робити, бо потім журналістів і псевдожурналістів змішують разом, так, і ну, для нас особисто, як для медійників, це дуже важливо. І ще наостанок, якщо можна досить так коротко, пане Олександре, скажіть для наших глядачів, що для них змінить безпосередньо закон про медіа, наскільки якісніший контент і вони будуть отримувати?
А, тут е, просто змінюється на системному рівні е, саме регулювання. І я думаю, воно, до речі, от в багатьох місцях і, і буде достатньо ліберальним для незначних порушників, але для тих, хто е, буде вчиняти якісь серйозні порушення, власне, регулятор буде мати можливість е, реагувати.
Застосовувати санкції, так?
Я, здається, завис.
Ні, ні, все, все було добре чути, так.
Здається, що я завис.
Що, напевно, нас просто не чути. Ну що ж, ми, мені здається, зрозуміли, вже не будемо зараз повертатися. Нагадаю, що мали змогу поспілкуватися разом із Олександром Бурмагіним, із членом Національної ради України із питань телебачення і радіомовлення. Говорили про те, які є зараз закиди щодо нового закону про медіа, що в ньому ще потрібно змінити і що, власне, і медіаспільнота, і споживачі і інформації, і контенту отримають у в остаточному варіанті. Будемо слідкувати за цим. Перше читання, продовжений строк для внесення правок, і вже будемо бачити, що будемо ба- ба- що отримаємо на виході.